О, слава Ісусу Христу! Якраз хлопці наповставали.
Та то викиньте на ліжко.
А Филона, Филона не знаєш.
Я Филона?
Може є?
Подивіться, в шаф, шаф, є Филона.
Є, є Филон, зараз дамо.
Подивіться.
Забрали.
Забрали Филона.
Та міліція як прийшла, то забрала Филона.
Кров і вода. Так, так. І вода.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами Богородице, спасе, спаси нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Тебі, Господи.
Царстві, що вийшла в віки віков.
Амінь. Все жени грядить волощі, і блажен раб його, що прийшов брящ.
Нічим, хто все дав молитві, і просьбі, і подякою, висказуйте своє прощення перед Богом.
І мир Божий, котрий перевищає всякі поняття, той най хоронить серця ваші і мисли ваші во Христі Ісусі. На кінець, браття мої, що тільки правдиве, що чисте, що справедливе, що чисте, що приємне, що добре, всім думайте.
Алілуя, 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 Алілуя.
Господи учеником, як вас будуть переслідувати в однім місці, втікайте до другого. А нині говорю вам, що не скінчиться міст ізраїльських, аж прийде Син чоловічий. Не є ученик вищий від свого учителя, ані слуга від свого пана. Досить для ученика, щоб був як його учитель, і для слуги, щоб був як його пан. Прийміть тіло моє, і милость повернення.
Амінь. Тебе поєм, тебе благословим, тебе благодарим, Господи.
Господи, помилуй.
Господу,
Господи, помилуй.
І во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, пришедший у мир грішний, спасти одних же перво єсть вас. Вечері Твої тайни днесь, Сине Боже, причасницю мене прийми. Врагам Твоїм тайну повім, не лобзання ти дам, яко Юда, но яко разбой, ісповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царство Твоє. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царство Твоє.
Та не в суд і осуждений будь мені причастий святих Твоїх тайн, Господи, нове ісцелення душі і тіла моєго жить вічне. Амінь. Боже, милости, будь мені грішний, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа і согрішила, Господи, прости мені. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Акт віри, мій Боже, вірю сильно, що ти тут присутній в найсвятішій тайній Христі. Разом з ангелами, що невидимо цей присилу окружають, величають тебе, віддаю тобі покліна своєму Панові і Богові. Ці віри хочу жити і вмерти, Боже, скріпи мою віру. Буде ім'я Господнє благословено нині до віка. Буде ім'я Господнє благословено нині до віка. Богородице, Діво, радуйся, обрадована Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плод чрева Твоєго, породила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Радуйся, Царице, Мати милосердя, живота і слави, надежда наша, радуйся, Славі синові Еві, тобі воздихаємося.